Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про черговий тур УПЛ, а саме про матч за бронзу, зашквар Олександра Петракова, феєрія Віктора Циганкова в Ла Лізі та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну я, звичайно, з матчу, який відбувся у п'ятницю. Там Металіст грав проти Олександрії і була зафіксована суха нічия. І харків'янам пощастило, що вони грали проти команди, яка зараз просто збирає різноманітні нічиї, тому що Олександрія вже зіграла і 3-3, і 2-2, і 1-1, і 0-0. А тому Металісту зараз дуже важливо набрати хоч якісь бали, тому що в них дуже складна ситуація з тим, щоб взагалі залишитися в УПЛ. Але в цьому турі цей бал Металісту не допоміг, тому що їхні конкуренти Чорноморець та Минай перемогли у своїх матчах, і тепер Металіст знаходиться вже на передостанньому місці, яке вже вилітає до першої ліги не через плей-офф, а напряму. Що стосується гри Олександрії, то таке відчуття, що вони вирішили забивати рівно стільки голів противникам своїм, скільки вони і самі пропустять. Ну а тут вони не пропустили, а тому вирішили, ну навіщо тоді взагалі забивати. Ну і будемо сподіватися, що ця тенденція нічиїх продовжиться, але продовжиться не з Олександрією, а з Ротанем та збірною України, де він буде очолювати збірну, і ми будемо грати проти збірної Англії. Такий самий рахунок був зафіксований і за участю іншої харківської команди, де полтавська Ворскла зіграла у суху нічию з Металістом 19-25. Хоча тут насправді гра була цікавіша за моментами, і якщо б не воротарські здібності Олега Мозіля та Павла Ісенка, то рахунок був би і 2-2. До речі, цей матч для обох команд показав щодо воротарів, що Павло Ісенко – це гідна заміна для Дмитра Різника, ну а Олега Мозеля явно не вистачало, коли Металіст 19-25 програв розгромно Шахтарю. Взагалі, якщо зараз подивитися на турнірну таблицю і подивитися, де зараз знаходиться Ворскла, то взагалі не зрозуміло, як так вийшло, тому що пам'ятаєте, як на початку сезону ми всі думали, що Ворскла – це один з претендентів, ну як мінімум на Єврокубки. А зараз ми бачимо, що ця команда взагалі знаходиться в двох очках від зони виліту. І враховуючи те, як зараз набирають очки такі команди, як Інгулець, Минай, Чорноморець, Львів обов'язково набере, Металіст, то Ворсклі зараз дуже небезпечно знаходитись у такому положенні, і їм потрібно набирати якомога більше балів. Ну і тепер переходимо до головного матчу туру, так би мовити, матчу за бронзу, де київське «Динамо» приймала Луганську «Зорю» та програла з рахунком 0-1. І незважаючи на дуже важливу перемогу киян у минулому турі, коли вони переграли Дніпро-1, це не допомогло їм якось психологічно, морально, що треба зібратися та перемагати там в кожному турі.
В них все одно є дуже серйозні проблеми в атаці, вони не вміють створювати ту потрібну кількість моментів, щоб забивати потрібну кількість голів. Це дуже велика для них проблема, і якщо подивитися на цей рік, вони забили лише один гол і взагалі тільки завдяки помилці Хайнера. І, звичайно, можна сказати, що причина в тому, що немає Циганкова, Буяльського, Шапаренка, але всі ми розуміємо, що причина зовсім в іншому. Ну, а луганчани навпаки показали, як саме створювати моменти, тому що, як на мене, вони просто розірвали, коли бігали в контратаки, що і привело до того, що наприкінці матчу вони забили свій єдиний та переможний гол. Ну а автором цього голу став панамський нападник Герреро, про якого казав у минулих відео. Він з кожним матчем грає все краще і краще. Спочатку це передача, потім знову гольова передача, ну а тепер переможний гол. Ну а тепер після цього матчу за 6 очок Зоря випереджає Динамо вже на 4 бали і закріплюється на третьому місці. Ну а Луческу, як завжди, знайшов причину в цій поразці і, звичайно, в цьому він точно не винен. Скільки Динамо має ще програти, аби я подав у відставку? Насправді проблема в тому, що в команди дуже важкий період. Я можу піти в будь-який момент, я не проти подати у відставку, але проблема зараз в іншому. Цього сезону ми втратили 11 гравців, ми не можемо купити нових гравців і за мить перебудувати наш склад. Тому що в нас є молоді гравці, щоб вони дійшли до рівня першої команди, треба час. До того ж ми втратили багато гравців, які пішли від нас через війну. Веребіч, Депена, Вітіньо. У нас 11 гравців, які молодші 18 років. Ми втратили двох голкіперів, у нас багато травм, через що ми зараз у кризі. Але я можу піти в будь-який момент, якщо в цьому є проблема. І, звичайно, те, що сказав Луческу, що кияни втратили своїх основних гравців, таких як Циганков, Забарний, втратили легіонерів Веребіч, Депена, Вітіньо, звичайно, це втрата. Але якщо подивитися на донецький Шахтар, який втратив ще більше, вони втратили всіх бразильців, всіх легіонерів майже, залишилося лише найслабкіші, як на мене, то можна побачити, що ніякої в цьому проблеми немає, і головне підібрати потрібних гравців, які будуть грати в той футбол, який ти хочеш показувати. І проблема Луческу в тому, що коли він очолив «Динамо», він вибрав зовсім інший шлях. Він вибрав простий шлях, він зробив так, щоб його команда вміла набирати бали і робити результат. Це була не цікава гра, але вони здобували результат. І як ми бачимо, цю команду, яку створив Луческу, вона була командою на один сезон. Ну а зараз команда просто не знає, як грати в атаці, і потрібно просто перебудовувати цю команду, зробити інші тренування, робити інші навантаження, все спочатку. Тому що подивіться на гру «Динамо» проти «Зарі». Вони не можуть створювати моменти, вони обережно грають. Таке враження, що вони грають проти Барселони чи Ювентуса і грають так обережно. Ну а від «Динамо», звичайно, мені хочеться бачити той клуб, який показує якусь таку спортивну агресію, який хоче завжди перемагати, щоб він був завжди націлений на ворота суперників. Тобто те «Динамо», яке ми звикли бачити.
Хоча б там не команду Лобановського, звичайно, але хоча б команду середину та кінець нульових. Ну як же ж без суддівських скандалів, який відбувся у матчі Львів-Кривбас, де була зафіксована нічия 2-2. І дивні рішення почалися вже на початку матчу, коли гравець Кривбасу виходив віч-навіч на воротаря, але Дитятьєв вирішив його підштовхнути, той впав і, звичайно, це за правилом футболу, це фол останньої надії, після якої арбітр повинен дати червону картку. Але Арановський чомусь вирішив дати за це жовту картку. Взагалі не розумію, чому тут жовта, коли тут зрозумілий момент, що це фол останньої надії. Але наприкінці матчу ми все ж таки побачили червону картку, але у бік гравця Кривбасу, який начебто зіграв небезпечно проти воротаря та отримав другу жовту картку. Як на мене, Татарков не зовсім встигав, щоб прибрати свою ногу, тому що він хотів наздогнати м'яч і, можливо, забити гол. Але, незважаючи на суддівські помилки, Кривбас все одно здобув хоча б нічию, тому що, як на мене, все йшло до того, щоб Львів переміг у цьому матчі, але Кривбас все більше і більше стає схожим на мужиків імені Юрія Вернидуба. А ось у матчі Верес Дніпро 1 була зафіксована перша перемога дніпрян у цьому році, бо раніше вони грали у нічию та програвали АЕКу, програли Динамо та зіграли у нічию з Олександрією. Звичайно, це був найслабкіший суперник серед усіх, а тому вони вирішили створити моментів стільки, щоб вистачило на усі матчі, і взагалі дивно, що вони забили лише один гол. І завдяки воротарським здібностям Когута Верес не пропустив більше. А тому Дніпро-1 продовжує боротьбу за чемпіонство, хоча вже неподалік знаходиться Луганська Заря, яка знаходиться на відстані двох очок, хоча у Дніпра-1 є ще матч у запасі. І що цікаво, через два тури, у 21-му турі відбудеться гра між Дніпром-1 та Зорею, тому цей матч, можливо, можна назвати матчем за Лігу чемпіонів. Інгулець, який я розхвалюю протягом останніх матчів, програв команді, яку я розхвалюю протягом всього сезону, одеському Чорноморцю, з рахунком 1-2. І тут я хочу звернути увагу, що незважаючи на розташування команд у турнірній таблиці, а вони знаходяться досить низько і борються за виживання, то ці команди показали досить якісний футбол, незважаючи, можливо, там на те, що в них не вистачає майстерності. Але якщо подивитися на другий гол Чорноморця, коли Гай Хадід зробив просто бездоганну передачу, просто цукерочку, ну а Даніл Аліфіренко просто зробив неймовірний гол та перекинув воротаря. Взагалі для Чорноморця дуже важливо, що вони зараз набирають очки, тому що у першій частині сезону вони показували непогану гру, але їм постійно щось не вистачало. То воротар помиляється, то ще щось, то вони не забивають, вони мають досить якісну гру, конструктивну, цікаву. І ось нарешті вони набирають очки, а тому, можливо, в наступному сезоні вони вже будуть боротися за єврокубки.
А ось у Ковалівці, як сказав коментатор Сетанти Ігор Бойко, пройшов Ель Сілюко, де Минай переміг Колос з рахунком 1-0. І тут я хочу відмітити те, що Минай все більше і більше схожий на тренерську команду Володимира Шарана, тому що мені подобається, як вони рухаються у захисті, в атаці, тому що це дуже важливо. Якщо у команди немає якоїсь майстерності, то завдяки тому, що правильно виконувати завдання тренера, можна показувати якісну гру та перемагати. Я, до речі, вважаю, що саме Олександрія, коли тренував їх Володимир Шаран, вона така сама і була. Там не було багато майстерних гравців, але вони грали досить конструктивно, цікаво і здобували важливий результат. А ось Колос, навпаки, серйозно розчаровує, тому що, враховуючи їх фінансові можливості, вони повинні знаходитись, хоча б на одній позиції вище. Якщо б вони в цьому матчі, наприклад, перемогли, то відстань до Олександрії була вже 2 бали. Але вони продовжують втрачати очки і в таких матчах, де їм потрібно набирати очки, в таких матчах з Минаєм, з іншими командами з нижньої частини таблиці, вони навпаки втрачають. Ну і що стосується останнього матчу, де грав донецький Шахтар проти львівського Руху, то тут дива не сталося. Багато хто думав, що через те, що Шахтар програв Феєнорду з таким розгромним рахунком, в них не буде настрою, щоб грати в чемпіонаті України, і вони втратять очки з Рухом. Але цього не сталося. Вони грали рівно настільки, скільки було потрібно, забили 2 голи і спокійно догравали матч. Серед цікавого було приємно побачити Миколу Матвієнка на лівому фланзі оборони, і якщо в захисті там йому нема нічого робити в цьому матчі, то попереду він досить непогано підключався і у підсумку забив один з голів. Але цей матч був цікавим лише тим, що після матчу звільнили головного тренера Руху Леоніда Кучука. І досить дивно бачити, що звільняють тренера команди аутсайдера, яка програла лідеру чемпіонату сильній команді, яка вміє грати на досить серйозному рівні. Хоча, можливо, його звільнили через те, що Дніпро-1, можливо, просив за винагороду зіграти хоча б у нічию, щоб наздогнати Шахтар. Тому що всі ми знаємо, як наші команди борються за чемпіонство, вони люблять спонсорувати команд, які грають проти їхніх конкурентів. Ну і переходимо до новин футболу, і тут досить цікаво, тому що колишній тренер збірної України Олександр Петраков заявив, що футбол вне політики. Я не прихильник політизації майбутньої гри. Усі футболісти, які грають за кордоном, добре знають свою історію. Я теж добре знаю вашу історію, але футбол не повинен бути політизований. Це ніяк не повинно вплинути на гру. Я не прихильник політизації. Усі вони досвідчені футболісти, які приїхали з-за кордону. Вони з'явилися за кордоном не з власної волі. Усі знають свою історію, розповів Петраков. І, звичайно, він каже не про Україну та кацапів, а він каже про відносини між Туреччиною та Вірменією. Але Досвід нашої країни повинен був його хоча б навчити, що такого не буває, щоб спорт був вне політики. Звичайно, все з політикою. Це неможливо без цього. Але всі ми прекрасно знаємо Петракова, який постійно феєрить на прес-конференціях, а тому не дивно, що він тут і таке ляпнув. А тому у майбутньому нам треба бути готовим, що він знову щось ляпне таке, що розлетиться масово по всім ЗМІ. Руслан Маліновський, який грає за Марсель, підпише з французами повноцінний контракт. За інформацією видання RMC Sport, український півзахисник переконав французький клуб, який достроково активував обов'язковий викуп контракту футболіста. Раніше повідомлялось, що Маліновський обійдеться Марселю у 13 мільйонів євро, включаючи бонуси. Начебто єдиною перешкодою такій активації викупу міг бути виліт підопічних Ігоря Тудора із Ліги 1. Захисник донецького «Шахтаря» Микола Матвієнко підпише новий довготривалий контракт з гірниками. Як повідомляє журналіст Фабріціо Романо, український захисник підпише контракт до літа 2028 року, незважаючи на те, що взимку Брайтон давав за нього 20 мільйонів євро. І досить дивне рішення від Миколи Матвієнко, тому що він, напевно, прекрасно розуміє, що зараз є прекрасна можливість перейти з «Шахтаря» до європейського клубу, як це зробив, наприклад, Михайло Мудрик. І тут є два варіанти, які, я думаю, можливо, вони підписали новий контракт, щоб його продати якомога дорожче, а другий варіант, він просто не хоче переходити до такого клубу, як Брайтон. Але як показує досвід Віктора Циганкова, то потрібно переходити і якомога швидше, тому що тільки з переходом до серйозного топ-чемпіонату ти зможеш покращити свій рівень. І в суботу Віктор Циганков, граючи за Жирону, відмітився дублем у ворота Райо Вальєкано. І, до речі, цей дубль став першим у виконанні українських гравців у Ла Лізі. І незважаючи на те, що перший гол Циганкова був такий, що він просто добивав у порожні ворота, це говорить про те, що він знає, де знаходитись. Він частенько забивав так само і в «Динамо». Пам'ятаєте, він же ж багато забивав за «Динамо», і саме такими голами, де він забивав майже у порожні ворота. І так само він забив і другий гол, це не у порожні ворота, але він знайшов позицію, правильну позицію і просто пробив як справжня десятка. До речі, його голи ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Ну і наразі у Віктора Циганкова за 7 матчів вже 3 голи та 3 асисти. І хто його знає, можливо, вже влітку він зможе перейти до більш сильного клубу, тому будемо сподіватися, що в нього і надалі буде все виходити. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!